Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих землі української, помилує і спаси нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Слава Україні! Від імені командирів та бійців добровольчого українського корпусу «Правий сектор» хочу привітати на цій святій землі всіх, хто приїхав вшанувати пам'ять про наших славетних попередників. Наших попередників, які вказали нам шлях, як потрібно боротися з окупантом, який топче нашу землю. Не шляхом перемир'їв, не шляхом домовленостей та переговорів, а шляхом збройної боротьби можна вигнати окупанта з нашої землі. Вчора прочитав, люди, які взяли в руки зброю, ніколи не повернуться в кайдани. Я впевнений, всі воїни, всі бійці, які взяли в руки зброю для оборони нашої України, ніколи не повернуться в рабство. Наша перемога в наших руках. Слава Україні!
Я радий вас вітати на цій святій землі від імені Легіону Свободи, від усіх свободівців, які воюють по всьому фронту, у різних підрозділах української армії, Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії, добровольчих підрозділах. Сьогодні ми прийшли сюди, щоб віддати шану тим героям, які вчили нас, як потрібно боротися з ворогом. Зараз ми прийняли їхню естафету, зараз ми на передовій, зараз ми нищимо москаля, нищимо нашого віковічного ворога. Росія хоче знищити всю Україну. Росії не потрібен Крим окремо, Росії не потрібен Донбас окремо, їм потрібна Україна до чопа. І ми повинні розуміти, що або ми встоїмо, відстоїмо Україну, або вони нас знищать. Завдання наше, завдання нашого покоління – знищити це зло з півночі, знищити Російську Федерацію. Слава Україні! Слава нації!
Присягаюсь до останньої краплі крові, до останнього подиху, вірою і правдою служити українському народові. Якщо ж я порушу цю присягу, нехай впаде на мене кара мого народу і нашого Господа Бога. Клянусь!
Стемпицький Андрій Любомирович, командир добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Ярош Дмитро Анатолійович, лідер добровольчого українського корпусу «Правий сектор», народний депутат України.
Поки підходять наші герої, офіцери, також цією нагородою за любов і жертовність нагороджені, на жаль, посмертно наш герой Антоненко Павло Леонідович. Я попрошу маму підійти і одержати нагороду.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Також посмертно нагороджений Смоляр Олександр Васильович.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
І також посмертно Загуба Володимир Миколайович.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
А зараз патріарх Київський і всієї Руси України патріарх освятить бойові прапори наших легендарних формацій та холодноярські прапори, які після цього освячення вирушать на фронт.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя.
Дякуйте, дякуйте, хлопці.
Святіший знамена добровольчого українського корпусу.
Він там, він на стадіоні. Він тут.
Слава! Слава!
Смерть ворогам! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Воякам правого сектору! Тричі! Слава! Слава!